Всім доброго дня, ще один спринтер дев'ятсот шість виїхав вже готовий з СТО. Раніше стояв двигун два і два шістсот п'ятдесят один, на даний момент стоїть три і два шістсот сорок вісім. Двигун повністю обслужений. Коробка стоїть шестиступка від делки через перекидну плиту. Плита йде акуратно по контуру мотора і по контуру двигуна. Залишаються оригінальні патрубки інтеркулера, багато всяких розхідників ставляться нові, всі форсунки після провірки. І зараз робимо легенький тест-драйв даного автомобіля. Все працює на одному блоку управління двигуна. Зараз ще свічку тільки поміняємо, щоб вона не робила. Так.
Бачите, що він за тебе?
Зробимо старт з другої передачі, щоб було видно, як їде автомобіль. Ох, одною рукою і їхати, і переключатись досить важко. Четверта. П'ята. П'ята в горб. Шоста передача. дві вісімсот, більше ста двадцяти. Місто і сорок вісім одинадцять. Автомобіль досить важкий, це оригінальний пасажир, двадцять місць для сидіння. І ось так. Всі, кого цікавить ось таке переобладнання, телефонуйте, звертайтесь.